Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу вам розповісти про Вз п'ятдесят п'ять важкого танка десятого рівня Чехословаччини, який зараз знаходиться в акції в бій. Що ж я можу вам про нього розповісти? Я на ньому пограв, машина бомба. Але є два нюанси. Доки ви до нього прокачаєтесь, будуть у вас трішки проблеми, особливо на дев'ятому рівні. Дев'ятий рівень непоганий, є свої нюанси, це циклічна гармата та барабанна. Я грав на циклічній та грав на барабанній. Мені барабан взагалі не сподобався на дев'ятому рівні. Не знаю як кому, але на десятому рівні є також дві гармати – циклічна та барабанна. Я пограв також на циклічній та пограв на барабанній. Магазин Телемарт поповнив свої ряди Д Б Ж для вашої справності, роботи комп'ютера, роботи холодильника, роботи бойлера і так далі. Для всієї периферії вашого будинку. Поспішай замовити собі Д Б Ж за посиланням в описі, за посиланням в закріпленому коментарі. Всім дуже дякую. Поїхали далі. Що я можу вам сказати? Так, перезаряджання циклічної гармати десять секунд, а перезаряджання барабану двадцять одна секунда. Навіть якщо ви поставите найтоповіше обладнання, у вас буде десь приблизно в середньому дев'ятнадцять, а то вісімнадцять і дев'ять секунд перезаряджання барабану. Ніби непогано, але що ж ми маємо по гарматі? Гармата все ж таки пробивання голдовим снарядом триста шість міліметрів. Цього достатньо для того, щоб карати противника та пробивати його максимум на всі свої два постріли, а особливо з середньою шкодою чотириста дев'яносто. Тобто два постріла і у вас доволі непогана шкода. В середньому це виходить дев'ятсот вісімдесят середньої шкоди з пострілу. Але якщо порахувати, що у вас це тільки середня, додайте ще, наприклад, двадцять п'ять відсотків, які вам будуть вилітати, тобто максимум там вилітає д-, до шестисот одиниць середньої шкоди. Давайте ближче до цього Вз п'ятдесят п'ять та поговоримо про його гармату. Середнє пробивання базовим снарядом двісті шістдесят міліметрів. Але що ж ми маємо все ж таки по зведенню та по взагалі перезаряджанню? У мене стоїть таке обладнання, як вентиляція, стабілізатор та турбонагнітач. В другий слот я поставив вентиляцію, стабілізатор та закалку. Тобто я можу десь в якихось випадках можу навіть потанкувати від бабахи, але не завжди таке виходить. Коли тебе бабаха цілує в дупу або в борт, солодко тебе пробиває на дві тисячі хп, то ти вже відправляєшся с-, відразу до ангару. Але Час зведення у ВЗ не такий-то і довгий, тобто на цьому танкові середнє зведення до двох секунд. Ви можете більш-менш нормально грати на ривках і пробивати противника голдовим пробиттям триста шість міліметрів. Цього достатньо. Так, є один мінус, тут бронепідколи. А бронепідколи, як ви знаєте, що люблять рикошетити. Якщо ж вони рикошетять, то пробити противника, наприклад, в командирську башню або десь е, в корпус пробити дуже буде складно через те, що бронепідкол може рикошетнути. Але якщо ви знаєте, куди пробивати ворога, то ви будете максимально задоволені від цієї гармати. По КВНах у нас вісім градусів донизу та п'ятнадцять доверху. Час зведення в загальному дві і шість секунди. Але це по паспорту. Якщо брати по грі, то час зведення таке відчуття ніби одна і сім, одна і дев'ять секунди. Тобто зведення не дуже довге. Розкид на сто метрів з половою модернізацією ми маємо всього нуль три. А що ж у нас по половій модернізації? В перший слот я поставив полегшене шасі, в другий будування паралаксу, тобто приціл, в третій електропривод перископа, в четвертий перерозподіл енергоживлення та у п'ятий полегшена платформа. Також із цими характеристиками полової модернізації, польової модернізації, так, я розумію, що декому не подобається полова модернізація, але, як ви знаєте, що полова модернізація, вона така штука, що одне бере, а одне віддає. Тобто не завжди вигідно поміняти, як то кажуть, шкурку на вичинку. Отже, Вз п'ятдесят п'ять доволі непогана машина, яка має масу п'ятдесят п'ять і п'ять тонн. Потужність двигуна в кінських силах вісімсот шістдесят сім кінських сил. Питома потужність на одну тонну п'ятнадцять шістдесят два і максимальна швидкість п'ятдесят чотири кілометри та п'ятнадцять кілометрів назад. Ніби Вз п'ятдесят п'ять і рухається швидко, ніби і гармата непогана, але у нього є мінуси, а мінуси це у бронюванню корпусу. Тобто бронювання корпусу у машини майже немає, всього сто п'ятнадцять міліметрів, дев'яносто міліметрів в бортах та вісімдесят п'ять у кормі. Що ж ми маємо по бронюванню башти, ви запитаєте? триста міліметрів в лобі, сто п'ятдесят в бортах та дев'яносто у дупі башти. Також хочу вам нагадати, що Вз п'ятдесят п'ять має ось таку велику командирську башту та має екрани від кумулятивних снарядів. Але у мене був такий випадок, що мене Є сто, мабуть, якщо я не помиляюсь, пробивав у ці екрани разів зо два, а то й зо три. Точно цей бій не пам'ятаю.
Тож бо навіщо ці екрани взагалі і чи можуть вони танкувати? Так, кумулятивні снаряди вони танкують, але десь Е сто просто підкрутили та, як ви знаєте, що наша гра може нам доволі непогано так зіпсувати бій або, навпаки, допомогти в бою. Тобто, по середній шкоді гармати ми визначили, що гармата доволі непогана. По бронюванню корпусу взагалі не те. Тобто для тяжкого танку десятого рівня, який має хорошу гармату барабанну, то насправді нам і не потрібно, так сказати, бронювання в корпусі, тому що у нас є барабанна гармата на два постріли. І середньою шкодою в середньому візьмемо по тому, що я бачив, в мене найменше вилітало це вісімсот, а максимально тисяча сто. Що хочу вам нагадати ще, що швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять шість з половиною градусів. Тобто башта у нас доволі непогано крутиться, також бронепідколи мають непогану, так сказати, функцію поставити ворога на каток та видати ще один постріл в каток. Що хочу вам <clears throat> сказати ще по міцності. По міцності машина з польовою модернізацією має дві тисячі сто сімдесят середніх ХП. Тобто в середньому ми можемо розмінятися з Е сто два рази. На третій раз ми можемо не витримати, якщо у нього вилетить альфа. Але за той час, доки перезаряджається Е сто, в середньому п'ятнадцять секунд ми видаємо йому два барабани. Якщо ми видаємо два барабани, а у Е сто ми знаємо, що у нього дві тисячі сімсот, то нам потрібно якось розраховувати свої ХП і постійно відходити, відходити, відходити до своїх союзників, щоб покарали цього ж Е сто. Все ж таки, Вз п'ятдесят п'ять, швидкість повороту шасі. Вз п'ятдесят п'ять доволі непогано крутиться навколо себе, тридцять дев'ять градусів. Тобто може витримувати, якщо вас крутить якась ел те, наприклад, Є Б Р, але не забувайте про те, що у нас є колеса. А що у нас тут? А тут у нас колеса. Тобто, якщо у нас є колеса, вас можуть навіть стратити за рахунок того, що ви не попадете в броню противнику. Огляд машини чотириста тридцять вісім метрів, дальність її зв'язку дев'ятсот двадцять сім метрів. По маскуванню ми вже розмовляти тут не будемо, тому що насправді Вз п'ятдесят п'ять є тяжким важким танком і він не маскується від противника. Отже, висновок по Вз п'ятдесят п'ять. Варто його купувати, варто його прокачувати чи ні? Я можу вам сказати тільки один висновок, те, що якщо у вас, наприклад, іде прокачка по гілці, і якщо у вас його ще немає, обов'язково його потрібно придбати до себе в ангар. Є дві причини. Перше, це барабанна машина, грається майже як ес те, та доволі непогана середня шкода з барабану.
Отже, танк файний. Стабілізація більш-менш нормальна, але без стабілізатора ви грати не зможете. Чому так? Тому що коли ця гілка вийшла, насправді ця машина була дуже файна, і на ній можна було дійсно розносити противника. Це був, був дуже стабілізований танк, який робив страшний випадок в рандомі і міг показати себе з найкращих сторін. Але пройшов місяць чи півтора, і Вз п'ятдесят п'ять ніби підмінили. Він перестав нагибати, він став трішки гірше гратися, і тут пішло все не по планах. Після того я перестав грати на Вз п'ятдесят п'ять, але з часом я зайшов і, знаєте, ніби йому повернули цю стабілізацію, трішки якусь точність повернули, ніби точність тут нормальна. Але все ж таки, щось він не мав. А що ж він не мав? А це те, що його трішечки хотіли різануть, а м-, його дійсно підрізали, а потім трішки назад все повернули. Можу дати один висновок, те, що насправді Вз п'ятдесят п'ять хороша машина, і купити її за чотири тисячі двісті сімдесят срібла варто. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.